можете уявляти свою сексуальність зараз по одному, наприклад, ви в стосунках, і ваша сексуальність для вас виглядає ось так. Але якщо завтра щось зміниться і ви вже будете вільною жінкою, то і ваше уявлення про сексуальність зміниться. Навіть якщо ви будете в стосунках, але щось в цих стосунках почне змінюватися, то теж це уявлення змінюється. І ось тут дуже важливий такий поінт, який підсвічувати я буду знову і знову і знову. Сексуальність не є чимось стабільним і чимось таким, що от ми можемо туди прийти, досягти і все. От я вже все знаю, чи я вже все можу, або мені вже все доступно. Це постійний процес. А відповідно, якщо це постійний процес, то він постійно змінюється. І ваша точка, куди ви прагнете, вона може змінюватися, і це нормально. Тобто ми маємо уникати ситуації, коли у нас її не існує, і ми взагалі не задаємо собі такого питання, ми тоді просто надьоргуємо все, і у нас вінігрет виходить. Але якщо ми знаємо, що ми хочемо приготувати, наприклад, салат «Цезар», а ми збираємо всі інгредієнти, і тут нам приходить така думка, «М, а чому би не зробити салат «Цезар» з тунцем, наприклад?» І ми такі, «М, а спробую». Тобто ми все ще залишаємося в контексті нашої мети, але ми достатньо експериментуємо для того, щоб не бути затиснутими в очікуваннях і в якихось таких уявленнях. Бо щойно ми затискаємося, ми одразу потрапляємо на один з щаблів того, що блокує нашу сексуальність. Бо замкненість, зажатість і скутість – це основні проблеми, які існують в нашій сексуальності. Бо будь-яка сексуальність – це потік, да, це щось вільне, це щось, що ми можемо проживати легко. А якщо відсутня легкість, а включається контроль, включається небезпека, включається потреба там щось обмежувати, то сексуальність відходить на задній план. Да? Тобто, якщо ми візьмемо взагалі потреби наші, то потреба їсти, спати там є значно більш вищого порядку потреби, ніж потреба в сексі. І якщо у нас недостатня кількість безпеки, комфорту в контексті нашого життя, то, звичайно, наш організм, наша психіка буде сексуальність вимикати. Тобто і це буде частиною природнього процесу. Тобто ми тоді маємо знову ж таки фокусуватись на тому, щоб змінити оту історію про те, в чому ми зараз живемо. А це не просто, да? Тобто ну, ми не можемо вимкнути війну, наприклад, або вимкнути імміграцію, або вимкнути там якусь ну, постійну тривогу чи такі проблеми. Тобто ми не можемо це вимкнути. Але тоді ми можемо якісно працювати зі своїм психологічним станом для того, щоб роз, розраховувати, розуміти і керувати власним психологічним ресурсом. Бо проблема не в тому, що ми живемо в занадто напружений час. Повторюсь, ми не можемо на це вплинути, отож немає сенсу. Ну, ми можемо сидіти і казати, ну це несправедливо, це нечесно, так не має бути, я так не обирала, я так не хочу. Але це навряд чи нам допоможе. Це, скоріш навпаки, буде посилювати і поглиблювати наш внутрішній стрес. І сексуальність буде рухатися кудись подалі.
А от якщо ми почнемо розуміти, що ми маємо фокусуватися не на місці відсутності напруги, а на місці наявності місць розслаблення. Ну, тобто, от, е, я начебто кажу одні й ті самі речі, але зараз дуже важливо, щоб ви, прислухавшись до моїх слів, зрозуміли принципову різницю. Тобто я не можу впливати на місце напруження, тому що місце напруження виникає в залежності від зовнішніх обставин, а вони вне мого контролю. Але я можу впливати на своє розслаблення. Тобто я можу відчувати, коли зовнішні обставини все ж таки послаблюють свій тиск на мене, і в цьому місці фокусуватися на тому, щоб таки розслаблятися, щоб давати собі ось це місце е, зниження напруги, зниження навантаження психологічного. І ось ці місця розслаблення і будуть формувати простір для сексуальної енергії. Да? Тобто ми не фокусуємося на тому, щоб е, зняти стрес, ми фокусуємося на тому, аби додати місця розвантаження. Бо, в принципі, для нашої психіки є абсолютно нормально, коли вона акумулює весь ресурс і напружується. Це наша психіка може дуже легко переносити. А ось що їй для важко, це коли цей стрес переходить в хронічний стрес. Тобто, да, найлегший приклад, який можна привести, аналогію, яка буде демонстраційною. Дивіться, коли ми, наші м'язи, да, от уявимо, що наша психіка – це як наші м'язи. Для наших м'язів абсолютно нормальна історія напружитися. Більш того, чим більше ми тренуємося, тим більше тренуються наші м'язи. Так і доросла психіка, не дитяча. Дитяча психіка не тренується навантаженням, вона навпаки тренується тим, що вона росте в безпечних умовах. А от в дорослому житті, в момент, де ми зіштовхуємося з стресовою кризовою ситуацією, то наша психіка в цей момент зжимається. Тобто це як м'язи, вона напружується. От. І нема проблеми, вона гарно і якісно може це витримувати і кожен раз витримувати більше навантаження цього напруження без а, якихось негативних наслідків. Але якщо цей м'яз, ми візьмемо будь-який м'яз нашого тіла, як і психіку, ми не розслабляємо, а він постійно перебуває в напруженні, то тоді будь-який м'яз не витримає. Ну, він просто в певний момент, ну, розслабиться так, що він втратить здатність до хоча б чогось, да, до напруження і знов розслаблення. Тобто він перенапружиться. От перенапруження відбувається від того, що напруження триває занадто довго. От і так само і з нашою психікою. Тобто ми маємо навчитися розслабляти наші м'язи і розслабляти нашу психіку. А секс і сексуальність наша – це один з способів розслабити психіку. Тому що в сексі існує оргазм, а оргазм – це місце розслаблення, місце зняття напруження. Причому у чоловіків це значно яскравіше видно. От якщо ви розмовляли зі своїм чоловіком на цю тему, або спостерігали, або, можливо, хтось з ваших чоловіків ділився з вами цією частинкою, що в них після сексу наче навіть в очах просвітлішує.
Їхній все ж таки сексуальний процес чоловічий, ну, він побудований по трошки іншим принципам, хоча багато речей, які неймовірно схожі, але жіночий процес, він складніший, бо більше процесів відбувається в голові складніших. Бо, дивіться, пастка, в яку потрапляють жінки, вони вважають, що для того, щоб був секс, потрібно, щоб в її житті було розслаблення, що секс є результатом розслаблення. А по факту розслаблення наступає після сексу, бо секс – це спосіб розрядки.